В інформаційне поле України різко вривається Ігор Коломойський, одіозний український олігарх, і, здавалось би, його кар'єра закінчена, але ні. Зараз всі просто кожен день починають з інтриги, що скаже Ігор Валерійович Коломойський в суді, і взагалі, чи доїде він до того суду. Тому що ми пам'ятаємо, перед тим, коли от він почав видавати свої українські сенсації, було кілька днів такою інтригою, чому ж Коломойський ніяк не доїде до суду. То у там суддя хворів, то були історії із поломкою автозака, і доходило до того, що виходив до журналістів адвокат Коломойського і говорив, що ми вже взагалі-то пропонували, і Ігор Валерійович пропонував, що давайте ми купимо машину та й будемо регулярно їздити в суд. І от тепер Ігор Валерійович, по суті, відновлює свою публічну діяльність, відновлює свою кар'єру, тому що всі чекають оцих смажених фактів, і Ігор Валерійович видає їх порціями. Безумовно, всім би дуже хотілося, щоб Коломойський дав якусь сенсацію саме про Володимира Олександровича, але цей хитрий лис, справді хитрий лис, який породив по великому рахунку Володимира Олександровича, видає ці заяви дозовано. І от цього разу у суді він продовжив свою казку в стилі «Тисяча і одна ніч», як Шахерезада, да, розповідала про те, що ж там насправді було з Міндічем. І от цього разу а, Коломойський розказав, що на Міндіча був замах на території Ізраїлю, і навіть видав такі речі, що, мовляв, зброю людина, яка вчиняла замах на Міндіча, але він видався невдалим, отримала у посольстві Ізраїль, України в Ізраїлі. Там вже посольство спростувало, але тим не менше, знаєте, присмак цієї сенсації він лишився. Також ще було кілька таких сенсацій, наприклад, про те, як воно відбувався, цей замах, зацитую, що він сказав: два фрілансера півтора року були в Ізраїлі, приїхали в Україні. В посольстві їх якось завербували, але точно не ес бе у і не ГУР. В посольстві завжди є представник служби зовнішньої розвідки, а хто голову служби зовнішньої розвідки призначав? Тобто це е, такі натяки, хто ж міг бути дотичний, чи не часом Андрій Єрмак, який, як ми знаємо, нещодавно таки ходив в офіс служби зовнішньої розвідки. Е, Про Єрмака він сказав, що не любить Єрмака, але наразі не бачить заміни от такої фігури, яка б виконувала такий функціонал, який раніше виконував Єрмак при президентові Зеленському. Е, Також прокоментував, хто такі Цукермани, сказав, що вони хороші ребята, фінансисти, і також видав кілька політичних заяв. Перша – це проводити вибори під час війни – це катастрофа, президенту треба зібратися і далі відстоювати інтереси України, він сказав.
І а, е, також про мирні перемовини. Про мирні перемовини він сказав, що жодні політичні та дипломатичні кроки не мають відбуватися під тиском зовнішніх сил чи рекомендацій із-за океану. Це наводить мене на думку, чому ж Ігор Валерійович вирішив одразу піти в люди і видавати порціями отакі заяви. Ми всі знаємо, що Ігорем Коломойським дуже активно, в тому числі, цікавилась така країна, як Сполучені Штати Америки і її правоохоронні органи. Але, тим не менше, зараз Коломойський учуяв, що з таким Дональдом Трампом, очевидно, краще лишатися в Україні і будувати собі реноме українського державника, патріота і людини, яка розбирається в сортах українських політиків і знає про наших нинішніх українських політиків набагато більше, ніж вони самі про себе знають. Тому що, по суті, Ігор Валерійович був тим верховним карабасом, який тривалий час створював тих людей, яких ми бачили на топ-олімпі саме українського політикуму. Це стосувалося і професійних політиків, а якщо ми говоримо про вихідців дев'яносто п'ятого кварталу, так це абсолютно ті люди, яких породили медіабізнеси, такі як один плюс один, саме Ігоря Валерійовича Коломойського. Тому м- заява про те, коли він сказав, що Україна не повинна поспіхом звертатись до своїх депутатів, інституцій, що ми не маємо там погоджуватись на цей мирний план, це ніщо інше, як гра на те, щоб легалізувати свій образ в очах українського суспільства. І зважте, що це той самий Ігор Валерійович Коломойський, який в рік, коли переміг Володимир Олександрович, розповідав про те, що Росія може легко купити Україну і всі ці танки можуть легко стояти під Варшавою і Краковом. Тоді була велика стаття, якраз таки інтерв'ю Ігоря Валерійовича для західного медіа, яке от описувало тодішнє ставлення Коломойського. Тут іще він про перемир'я що сказав, що припинення вогню має тривати щонайменше дев'яносто-сто днів, а краще близько ста вісімдесяти днів, і от тоді це буде така передумова виборів. Після того, за словами Коломойського, можна переходити до подальших кроків у переговорах. Будь-які мирні переговори під час війни – це катастрофа. Спочатку має бути перемир'я, а вже потім інші дії. Тобто, друзі, ми дожились до того, ми так добили свою міжнародну політику, ми так добили свої інституції, що тепер навіть слова Коломойського, на якому взагалі-то нема де тавра поставити за його діяння минулого, можна послухати і знайти тут дуже здорові речі, рекомендації, як треба проводити вибори і як треба сідати за е, столи перемир'я. Я цілком допускаю, що Коломойського на отакій відвертості е, також надихнули оці заяви, які виходили у західних медіа, де, наприклад, описується така абсолютно фантастична ідея, як адміністрація Дональда Трампа спільно з росіянами задумала ділити ту ж саму окуповану ЗАЕС. Нагадаю, там суть цього бізнес-діла в тому, що Сполучені Штати Америки пропонують, значить, майніть нашу електрику для своїх потреб, там, для штучного інтелекту, для створювати дата-центри. Росіяни беруть енергію із ЗАЕС і якраз таки висвітлюють окуповані території, а Україна отримує, що, що буцімто ЗАЕС і з нею лишається, але по суті цією ЗАЕС будуть користуватися Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. І в той же час Україна не отримує ніяких гарантій. І це абсолютно дика ситуація, тому що, дивіться, так можна захопити будь-яку ЗАЕС на будь-якій території, і потім приходить Росія, наприклад, і каже, давайте ми оцю захоплену цю не ЗАЕС, а будь-яку АЕС в будь-якій точці світу будемо використовувати заради нашого бізнес-ділу. От Дональд Фредович, його зять, Ілон Маск будуть тут майнити електроенергію для своїх потреб, а ми просто будемо там о, брати освітлення для нових окупованих територій. Це абсолютно дика історія, і нам на це не треба погоджуватись. Тому не дивуйтесь, що такі бізнес-пропозиції Дональда Трампа для України, вони допомагають Зеленському утримати свій рейтинг навіть після скандалу із Міндічгейтом. І знаєте, тут навіть можна легко подякувати Володимиру Зеленському, що він не погоджується на цей крінж, тому що це реально крінж, і погодитись на таке – це означає підписати собі смертний вирок від своїх же українських громадян. І я дуже рада, що те ж саме видання Axios видає порціями подробиці цих бізнес-діл, тому що це означає, що світ захопили неадекватні діди, такі як Путін, такі як Дональд Трамп, на яких навіть такі зашкварені українські олігархи такого пенсійного віку, як Ігор Коломойський, видаються, прости господи, світилами думки і фахівцем у виборах і мирних переговорах. Тому я думаю, що Ігор Коломойський не дарма зараз поліз на публіку, він відбіляє свою репутацію, він перероджує свою політичну кар'єру, і він на тих умовах, в яких ми опинились, коли, знаєте, і на безриб'ї рак, намагається видати хоч якісь більш-менш притомні, адекватні і цікаві речі, які чіпляють новини, які просто навіть е, чіпляють людей, які просто навіть гортають новинну стрічку. От такі в мене враження, для чого це Коломойському. Відбілити свою репутацію, уникнути будь-яких там висилань до Сполучених Штатів Америки, тим паче в такому вигляді, в якому зараз ця країна. І також переродити свою кар'єру для майбутнього. А от який інтерес в цьому матиме глобальний Ігор Валерійович Коломойський, ми це побачимо далі. Цілком можливо, він таки видасть подробиці про те, чим там займався Володимир Олександрович і як він виростив такого політика нового сучасності. Всім дякую за увагу.